Добрий день, мене звати Ляліна Ірина. Я є консультантом з харчування і незалежним партнером компанії Herbalife Nutrition вже одинадцять років. До мене звертаються частіше за всього люди з такими питаннями. Це зайва вага або нестача ваги також може бути, нестача енергії, проблеми зі сном, тяжкість у травленні, дискомфорт та здуття, запор або розлади, головні болі, порушення гормонального фону, ломке волосся та нігті, судоми та оніміння, висипання на шкірі, дряблість шкіри, целюліт, ранні зморшки, набряки, підвищений чи занижений кров'яний тиск, потреба у солодкому, кавова залежність, перепади настрою, коли немає часу на приготування здорової їжі і люди харчуються неправильно, не вистачає сил на фізичну активність та проблеми зі сном. І сьогодні багато, багато людей не доїдають корисних речовин, які допомагають нам себе гарно почувати. Це білки, поліненасичені жирні кислоти, водичка, клітковина, але при цьому переїдають не, не тих продуктів, які нам потрібно. Це калорійні продукти, це швидке харчування, яке можна купити в якомусь а, кіоску або а, десь на зупинці. Це, можливо, незбалансованість харчування, пропуски прийомів їжі та переїдання на ніч. Тому е, існують такі продуктові програми, які допомагають людям до, е, скоригувати їх раціон харчування та покращити їх самопочуття. Я зараз познайомлю з основними програмами, які користуються найбільшим попитом, і в кінці ви зможете написати мені, яку програму ви для себе обрали би і що би ви хотіли покращити для себе. Я з вами зв'яжусь і допоможу вам досягти вашої мети. В першу чергу я розповім про себе. Це програма для здоров'я травлення. Це те, що допомогло мені наладити роботу мого кишечника, мого жовчного міхура, і як результат ми бачимо, моя шкіра набагато краще стала виглядати, і я набагато краще стала себе почувати. Далі в мене була програма для набору м'язової маси, і я також можу її для вас скласти, розрахувати вашу індивідуальну норму по білку, розказати, в яких продуктах, як правильно їх їсти для того, щоб досягти вашої мети і покращити ваш зовнішній вигляд. В мене багато дівчат і хлопців, які були на цій програмі. Це дуже гарні результати, покращення гормонального фону, покращення самопочуття, сну і так далі. Хлопці, які покращують свій зовнішній вигляд за рахунок того, що в них знижується жирова частина тіла і при цьому підвищується м'язова, і це все можна робити одночасно завдяки харчуванню.
Програма для жіночого здоров'я – це можливість покращити своє волосся, нігті, якість шкіри і в різному віці виглядати молодше, виглядати краще і гарно себе почувати. Програма для здоров'я та шкіри, волосся і також волосся допомагає нам зупинити старіння організму, допомогти йому для відновлення, покращити зовнішній вигляд. Програми для зниження ваги, причому це можливо і як три-п'ять кілограм, так і вісімнадцять, і двадцять, і тридцять, і більше кілограм. На фотографії це моя мама, яка худла зі мною на вісімнадцять кілограм. Томочка у нас схудла на тридцять п'ять кілограм, і їй перестали казати, що щось вона завагітніла, а вона не вагітніла, це просто так от животик в неї виріс. Після пологів дуже гарно відновлюються дівчата. Анастасія, мама трьох діточок, і як гарно покращується стан шкіри. Багато хто питає, що буде, коли я знижу вагу, це шкіра, вона кудись дівається, вона вся втягується, вона покращується, еластична, бо ми все робимо збалансовано, і також ми використовуємо в раціоні спеціальні продукти для того, щоб покращити наш стан, нашу шкіру. Чоловіки дуже добре також знижують вагу. От Микола мінус двадцять три кілограма, Єгор мінус п'ятдесят п'ять кілограм. Це абсолютно різне життя, абсолютно різні дві людини. Перша людина, яка не може нічого сама зробити і дуже тяжко ходити, і друга людина – це та, яка вже їздить на велосипеді, яка йде, веде активний спосіб життя. Микола почав бігати, в нього були проблеми з серцем. Бачите, такий животик – це внутрішній жир, вісцеральний, на органах, на судинах, на серці, і це йому заважало гарно себе почувати, і тому він звернувся саме до консультанта, бо не можна було, були протипоказання по спорту, не, не можна було займатися спортом, лише знижити вагу за рахунок харчування, і це нам вдалося. Ну і мінус сорок кілограм, мої зірочки Тетяна та Юлічка, які дуже гарно схудли до ідеальної ваги, шістдесят кілограм, і себе прекрасно почувають, одягли підбори. Є молоді матусі, які постійно в дорозі, постійно займаються дітьми, і їм ніколи їсти, і ми підбираємо їм таке харчування, яке можна зробити навіть в машині або в транспорті, і при цьому гарно виглядати, мати гарну якість шкіри, волосся і самопочуття. Також є цільові продукти, вітаміни для покращення стану целюліту або обвислої шкіри, питний колаген. Це все ми підбираємо на індивідуальні консультації з харчування. Тому, якщо вам цікаво покращити своє самопочуття, покращити свій зовнішній догляд, я вас запрошую на мою індивідуальну програму для досягнення мети, котру ми будемо саме підбирати, покращувати щотижня на індивідуальних зізвонах. Також в мене є онлайн-марафони стрункості, де ми худнемо разом, допомагаємо один одному, мотивуємось, отримуємо багато рецептів, багато корисної інформації, і ви знаходитесь під контролем щоденно, під контролем для того, щоб ви досягли вашої мети. Ну і, звісно, підбір індивідуальної програми продуктів Herbalife Nutrition для досягнення вашої мети. Тому я буду дуже рада стати вашим персональним консультантом з харчування, допомогти вам е, досягти вашої мети і, найголовніше, зберегти ваш результат. Тому, якщо вас зацікавила така можливість, будь ласка, напишіть мені у Viber, Telegram, Instagram або Facebook, що ви хочете програму харчування, і ми з вами будемо тоді зізвонюватись чи спілкуватися в онлайн для того, щоб розпочати вашу програму, досягти вашої мети. Я буду щаслива вас привітати з вашими майбутніми результатами. Дякую вам за увагу, чекаю на ваші повідомлення.